Доброго дня! Загальний розклад. Які зміни йдуть у ваше життя? Структурується, ви відчуєте себе самодостатньою. Якщо раніше ви знаходились в роздумах і не розуміли, як вам структурувати, вибудувати от подальший шлях. Ну, можливо, якщо раніше ви працювали в команді, взаємодіяли, то ви вибудовували, делегували або от досягали загального розуміння. Був розподіл. А на даний момент вам говорять ні, ви самодостатні і ви повинні повірити, якщо ви чекаєте допомоги або підтримки з боку оточення, або в ваше життя прийдуть саме ті люди, які допоможуть вам, то ні. Ви повинні, власне, бути впевненою в власній ресурсності, вибудовувати, діяти, структурувати. У вас достатньо досвіду і мудрості знань, щоб все вибудувати і досягнути бажаного результату. Ну, насамперед тому, що вам говорять, ви повинні йти в нове починання і, власне, спиратися лише на свій досвід, мудрість і знання і на власну ресурсність. Не сподіватися і не очікувати допомоги. Тому що в вашому оточенні є саме ті люди, які не бажають, щоб ви досягли результативності. Так, вони позиціонують себе, знаходившись в вашому оточенні, саме тими людьми, які благоприємно бажають працювати з вами в команді, але самі собі на думці. Вони вже розуміють, з якою ціллю вони приходять в ваше життя. А сама перша ціль – це використати вас, вас як ресурсну людину, самодостатню, щоб досягнути успіху, тому що вони не мають того ресурсу. Вони не мають саме того потенціалу, щоб досягнути того благополуччя і достатку, якого вони бажають. А ви маєте ресурс. І ви можете покращити ситуацію в житті. Тобто, якщо в найближчий час в вашому житті з'явиться чоловік, то ви повинні розуміти, що дана людина, хоча розмова буде йти про те, що якщо у вас були стосунки, ви працювали в команді, то лише ви і лише з вами дана людина бажає працювати в команді, буде пропозиція саме для вас, що все буде благоприємно складатися саме для вас, і ви отримаєте статусну посаду, підвищення, благополуччя і достаток, зможете реалізуватись, але саме та інформація, яка вам буде надаватись, це верхів'я айсбергу.
А те, що приховано від вас, ті мотиви, які є реальними, які він приховує від вас і приховає, ви повинні для себе розуміти тільки одне. Дана людина, якщо раніше, наприклад, ви розійшлися тому, що дана людина зрадила, або зробила вибір не ваш бік, або негативно діяла в ваш бік, вибираючи власний розвиток, то і на даний момент дана людина проманіпулює, використає вас. Тому ви повинні відсікти і трансформувати дану ситуацію, зцілити для себе, тому що він за ваш рахунок от бажає з вами партнерських стосунків, буде проявлятися як закоханий, якщо у вас були стосунки з цим чоловіком. Насамперед те, що він бачить вас саме ту людину, якій довіряє, яка подобається йому, і без якої він не бачить свого майбутнього. Але насправді вам говорять, ваш рід і вищі сили, відсікай. Все, для тебе дана ситуація закрита. Ти пройшла трансформацію свою, ти вже подолала, ти пропрацювала розбите серце. Розбите серце саме цією людиною. Дана людина негативно вплинула на твоє життя, на благополуччя і достаток. І на даний момент він бажає за твій рахунок отримати для себе прибуток, покращення своєї ситуації.